Що, день четвертий. Сьогодні вирішили збігати до вітряків. І в цей підйом 5-кілометровий досить крутий він. Зараз біжимо. І за кілометр будемо вже там. Росик зі мною за компанію. А отакий підйом.
А, підйомчик файний.
Бляхи, шукаємо вітряки. Щось не можемо знайти. Але десь мають тут бути. Курча. От наші вітряки. Наші вітрячки працюють. Набіглись. 16 700. Купили Марічки, а перед тим випили нафтусі. Йдемо митися, передягатися. І вже пора обідати. День п'ятий. Кемпу Meest Run. Приїхали в Тустань. І вже пішли фотографії, без них ніяк тут. Зайшли на такий от ринок собі щось купити. Дівчата купляють воно сир. Я купив гострі перчики. Ростик теж щось понакупляв, там всякі мочалочки собі в бані митись. Ну, все для гігієни. <laughs> І зараз десь маємо піти ще в музей якийсь тут є з хатами. Поки що не знаємо, куди йти, але за пару хвилин розберемося.
Подиви, там вода. Ну, ми зараз туди йдемо. Ну що, ми йдемо? Бачиш?